Щоб ви розуміли до нього? Так прошу, перепрошую, дзвонять. Вибачте, чи ви маєте час. Трофіменко Олег, начальник 7-го прикордонного карпатського загону. За час він. Лише офіційно це, що встановили 13 мільйонів гривень, збагатив, яких не подав у декларацію. Мене тішить те, що журналісти, інтернет-видання, ті матеріали, котрі я до того розсилав, які майбутньому буду розсилати, починають брати до уваги. Я переконаний, що і по Трофіменку, і по всіх кумах, які у нього є на пунктах Нісмічі, Раваруска, Шегині, Смільниця, Краковець. Візьмуть до уваги. Найвеселіше, що правоохоронців по Львівщині, по заходу, 40-річний Трофіленко, не приймаючи участі жодного разу у своєму житті, тобто він не був на нульових позиціях. Берки йому звісно виписувалися, це ми теж розберемося на всіх правоохоронців. Щоб ви розуміли, до нього так прошу, перепрошую, дзвонять, вибачте, чи ви маєте час. Всі бачать в теперішній час непростий час для ДПСУ з таким керівництвом для збройних сил, як він здійснює незаконне збагачення, як він набиває свої кишені, і ніхто з ним нічого не може зробити.